Страуса дивимося. Страус — найбільший птах у світі. Його зріст досягає 2,7 метра. Середня вага становить 50-75 кг. О, вже підходить мій друг. Привіт! О, прийшли, ми з тобою цілий рік не бачилися. Який красивий птах. А з ним бути треба обережно. Вітає нас він, бачите. От. Так, десь. Має висота 2,7 метра. Красивий, бачите. Оце є страус. Це є справжній страус. Гарно входжений. Дивіться, яке пір'я красиве. Але треба до нього обережно йти. Привіт! Привіт, каже. Смаколиків нема? Ми зараз принесемо. Так. Оце страус. Обережно, він може камеру схопити і вдарити дзьобом так, що не покажеться. Йдемо до його дружини. Глянемо. Він зараз буде за нами йти і ревнувати, що ми сюди йдемо. А це страусиха, його дружина. А треба бути обережним, щоб вам страус не побив нас. Страусиха нас зараз щось там їсть. Бачите, є страусиха. Така красива. От, то вольєр їхній. Подивіться, як тут красиво. Міні-зоопарк Шепільськ. Зоопарк Шепільськ. Ми так тихенько зайшли за браму. Які красиві птахи. Подивіться. Фазани красиві які. Погляньте, як тут красиво ним. Ось. О, вітається з нами. Привіт. Привіт. Красиві такі птахи. Красиві. Подивіться, скільки їх тут є. Красота. Ну, здорово. Красиві такі птахи. Вони тут собі вільно ходять. Можна до них зайти. І там далі є, бачите, так само. Красиві такі.
Ну, що там? О, стоїть. А ну покажи своє пір'я красиве. Бачите, тут для них є всі умови створені, а там качки. От. Дивіться, які вони красиві. Всі. Бачите. Гляньте, яка красота. А то біла таке. Все красиве таке. О, красота. Дивіться. Красиві. Гарні. Прекрасно. Там далі качки, лебеді чорні. О, чорні лебеді є навіть. Бачите, чорні лебеді. Так, вітається з нами чорний лебедь. Так, ми заходимо. Це чорні лебеді і дикі качки. Красиві. Що ж він з нами не хоче говорити? Там, бачите, є. Так, зачиняємо брамку, щоб ми не зробили тут шкоди. Так. О, зачинили брамку.